Шановна нація, бажаю вам щастя, здоров'я, діточок побільше, хлопцям дівчат з отакими от персами, а дівчатам хлопців з отакими от гаманцями.
Вітаємо вас з новим 2012 роком! Бажаємо щастя, злагоди, здоров'я, радості, любові, сімейного щастя і патріотизму.
Дорогі люди, любові, впевненості і пам'ятаємо, що ми українці, у нас завжди є вибір, і головне цей вибір робити усвідомлено.
Друзі, були і гірші роки в історії України, і політичні репресії, і сволоти були при владі. І зараз ви знаєте, які у нас гади. Але все перемелиться, все буде набагато краще і, сподіваюсь, буде в наступному році. І відповідно всім здоров'ячка, щастячка, кохання побільше і солідарності, спільної діяльності, і разом переможемо.
І оскільки в нас традиційно говорять з наступаючим, бо він справді на нас наступає своїм цинізмом, своїм фашистським поступом, цей 2012 футбольний ідіотський рік, тому хочеться побажати вам не скурвитись так, як у 2011 році, тримати свій порох сухим, бути готовим виступити в потрібну хвилину. З новим вас роком!
Хочеться всім побажати наснаги, терпіння. І давайте зробимо так, щоб все ж таки зброєю в наступному 2012-му ми тільки любувалися десь так зі сторони, але не забували, що все ж таки вона в нас є. З Новим роком! Хай щастить! Слава Україні!
Кожен день і кожен крок наближає нас до чогось світлого, приємного, хорошого. Добра вам всім, любові, щастя і з новим 2012 роком. Ну а в нас, журналістів, кажуть, що слово зброя. Ну а в дівчат зброя зовсім <laughs> інша. Краще будемо користуватись нею.
Щоб пророцтва Майя збулися, але торкнулися лише поганих людей, а хороших людей, щоб вони не торкнулися. За це і вип'ємо. Ну, будьмо.
З Новим роком!
Господньої руки, щоб ангел-охоронець ні на хвильку не покидав наше плече, щоб ми були міцні, духом одностайні, щоб ми вміли захистити себе, щоб ми вміли себе любити, щоб ми вміли відродити і тримати ті неймовірні прекрасні речі, які складають історію нашого народу. Я вас всіх обнімаю від щирого серця, бажаю вам много літ і за давньою традицією хочу вам невеличку колядку заколядувати. Без сумніву, воно так і повинно бути, бо ми зустрінемося з вами в черговий раз в театрі імені Івана Франка, де буде вистава, я вас щиро туди запрошую. А вам всіх гараздів з новим 2012 роком і з великим прекрасним святом, з Різдвом Христовим. Дай Боже вам щастя! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, во весь світ засіяла.
Бажаю вам натхнення, гармонії і шаленої любові. З Новим роком!
Вітаємо вас з роком дракона. Хочемо нагадати, що дракони бувають не тільки погані, але й добрі. Ми дуже хочемо, щоб цей рік став роком доброго дракона, і це залежить тільки від нас з вами. Якщо ми зробимо його роком доброго дракона, значить буде все добре. А ні, то, на превеликий жаль, доведеться жити в році поганого дракона. Отже, не бійтеся, і тоді ми переможемо. З Новим роком!
Брати і сестри, дівчата та хлопці, у році новому і на свята різдвяні всі будьте здорові, щасливі і п'яні, багаті, закохані, чемні, красиві, до всього поганого в альтернативі!
Не звертаючи увагу на йолку, яка схожа на ніс Буратіно, привітати всіх хороших і гарних друзів з Новим роком, з Різдвом Христовим, привітати і побажати дуже простих речей. Вірити в те, що насправді навколо дуже багато суєти, дуже багато якихось страшних дядь, але є гарні люди, і якщо ми будемо триматись один одного, то ми можемо дуже далеко послати тих дядь. Бажаю всім вірити в свої сили, бажаю, щоб всіх все було добре в домі, щоб всі були здорові, і щоб ми разом змінили кінець світу на прекрасну історію великої країни. Хай щастить!
Я вітаю вас усіх, друзі. Нехай залишиться все погане позаду. І, зрештою, ми переможемо. По-любому.
З Новим роком! Бажаю, щоб справдилися всі ваші сподівання.
Вітаю усіх з наступаючим новим роком, що надходить непомітно, витісняючи старий рік. І бажаю, щоб усі бачили чітко межу між реальністю і казкою, але почувались добре і в реальному світі, і в казковому.
Я вітаю українців із Новим роком і бажаю всім нам справдження усіх наших найсвітліших національних сподівань. Вірю, що Новий рік принесе нам свободу, принесе звільнення політичних в'язнів і повернення вигнанців в Україну. Будьте щасливі, ми переможемо!
З Новим роком!
Тримаймося, українці!